Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробкова. Сьогодні увага абітурієнтам і їхнім батькам, звичайно, тому що будемо говорити про майбутнє НМТ-2024. Ми вже спілкувалися на цю тему. Це була підготовча така наша підготовчий ефір. Ну а сьогодні вже час для основного, тому що НМТ стартує буквально за кілька днів. І для того, щоб знати усі нюанси, і для того, щоб не пропустити нічого, саме задля цього ми спілкуємося сьогодні в нашій студії з Анатолієм Анісімовим, директором Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Вітаю вас, Анатолію.
Доброго дня.
Ну, ви вже навіть не на низькому старті. Так, НМТ стартує 18 травня, так, і це вже той день, який за кілька днів наступає, і тому всі діти мають бути готові. Так? Знаю, що в цьому році ну, досить велика кількість майбутніх студентів чи абітурієнтів, да? 17 тисяч, ви сказали мені, так, 17 тисяч.
Да, зареєстровано порядка 17 тисяч.
Зареєстровано 17 тисяч, це не так мало, так, ну, звичайно, що порівняно із мирними часами, з довоєнними, то це, звичайно, що менше, але ж як для країни, яка у війні третій рік поспіль, це немало. Тобто кількість дітей, яка залишилася вдома і хоче все ж таки складати іспити тут вдома, складати тести тут вдома, ну і зазвичай, мабуть, продовжувати все ж таки освіту тут.
Да, справа в тому, що у нас вже додалися ще діти, які прибули з окупованих територій чи напівокупованих.
Угу.
Значить, у нас є діти тут зареєструвалися в Одесі і з Харківщини, з Херсонщини, Миколаївщини, навіть з Києва є діти.
Угу.
От. Тому це не тільки одесити, не тільки Одеська область. Минулому році у нас було трошки менше, десь 16 тисяч з гаком. От. В цьому році 17 тисяч, але по кількості, скажімо, пунктів тестування, або зараз вони називаються тимчасові екзаменаційні центри, у нас майже ми ж на тому ж рівні, що й було в минулому році. Тобто вже сформована мережа, вже діти отримали запрошення на пункти тестування. У нас буде 18 сесій, тобто 18 днів, кожна сесія – це один день.
Угу.
Тобто 18 днів буде проходити тестування десь до кінця червня місяця. І кожен вже отримав на своїй персональній сторінці запрошення, де вказано день і куди він повинен прибути, о котрій годині, щоб пройти національний мультипредметний тест. Якщо хтось ще не знає, куди він повинен прибути, терміново зайдіть на свою персональну сторінку і подивіться, де там у вас в запрошенні що вказано. От, роздрукуйте свій сертифікат, бо на пункт тестування ви повинні прибути з двома документами. Це документ, який посвідчує особу, ну, паспорт громадянина України, закордонний паспорт чи інший документ. От, і сертифікат національного мультипредметного тесту. І от ви з цим прибуваєте на пункт тестування. Початок у всіх в один той же час, тобто 10 година ранку.
10 година, так.
От, но треба бути не пізніше, без 10 10 зачиняються двері, тобто десь на півдесятої бажано прибути, можна трошки раніше, але, во всякому случае, не пізніше. От, щоб ви мали можливість спокійно зайти, там іде ще, скажімо, ідентифікація, тобто ви пред'являєте документи, треба знайти себе в алфавітних списках, потім ви підіймаєтесь до аудиторії, яка вказана в алфавітному списку, і, значить, на той аудиторії вже є список учасників цієї аудиторії, знаходите своє робоче місце, і вже тоді ви знайшли робоче місце, ви можете чекати початку. Обов'язково нагадую, що всі зайві речі особисті ви складете на стіл для особистих речей.
Тобто телефони, так, абсолютно все.
Да. Тобто з собою ви маєте право мати тільки документи, тільки там, може, одну-дві ручки, пляшечку водички, прозору пляшечку з прозорою водичкою. Вот. Ну і все, в принципі. Все інше залишається на столі для особистих речей. Сумочки, телефони, гаджети, навіть знаряддя до телефону, навіть навушники категорично заборонені.
Угу.
Тобто будь-які пристрої електронні заборонені. От, тому не робіть собі погано, коли, якщо, не дай Боже, це знайдуть, то ви просто будете видалені із екзаменаційного центру.
А до речі, так, якщо знаходять і видаляють, то це вже все безповоротньо чи?
Да, якщо видалено
Тобто дитина більше не може скласти ще раз НМТ?
в цьому році, да. Справа в тому, що якщо видалено саме за таку причину, тобто порушення доброчинності, то ніяких там не додаткових сесій, нічого бути не може.
Угу. Угу.
Є у нас ситуація, коли, наприклад, щось трапилося, якісь форс-мажорні обставини, наприклад, була чи довго повітряна тривога була більше 2 годин, і вже нема сенсу було продовжувати працювати, чи збой, наприклад, там в інтернеті, чи щось з електрикою трапилося, теж форс-мажорні обставини. І якщо більше 2 годин триває і не виправили, то тоді всі, хто знаходився в цьому пункті чи в аудиторії, потрапляють на додаткову сесію. У нас додаткова сесія буде з 11 по 19 липня. В неї, точніше, зможуть взяти участь, перше, ті, хто з поважних причин не зміг зареєструватися в основний період, на основну сесію. У нас такі були, чи хвороба, чи відрядження.
Ну, та різні обставини, сімейні обставини можуть бути, багато чого, так.
Да, сімейні, може бути, обставини. Були ситуації, коли документи не всі зібрали, наприклад, треба було брати, скажімо, довідку там з окупованої території, бо дуже довго, не встигли і таке інше.
Угу. Угу.
Тобто будь-які варіанти. Значить, у нас, до речі, ще з 10 травня по 15 травня триває реєстрація на додаткову сесію. Тобто ті, хто з поважних причин не зміг зареєструватися в основний період, вони мають можливість зареєструватися зараз.
Угу.
А якщо, скажімо, вже в процесі проведення основної сесії, ну, наприклад, та же там форс-мажорні якісь обставини, або ви з поважних причин спізнилися, або не з'явилися з поважних причин, маю на увазі там хвороба чи там ще якісь обставини, да.
І є відповідний документ, звичайно, так, стосовно цього, так.
Да, є відповідний документ, то ви маєте протягом 3 днів, причому перший день – це день, коли ви повинні були складати НМТ, значить, подати до Одеського регіонального центру заяву, вказати, що вам треба бути зареєстрованим на додаткову сесію, вказати причину, чому ви не змогли пройти в основну сесію, там прикласти відповідні документи, і ви будете зареєстровані вже на додаткову, я вже казав, це буде липень місяць. Вот. Тобто, ну, 3 дні, я попереджаю, що не затягуйте, навіть якщо ви захворіли, нам вже не обов'язково принести особисто. Ви можете направити все це електронною поштою, це швидко і да, повідомляти обов'язково, щоб потім не залишитися взагалі без тестування в цьому році.
Тобто повідомляти обов'язково, так, про ті речі, то ви вже згадали про повітряні тривоги. Це така невід'ємна частина нашого життя сьогодні, так, нікуди, на жаль, не подінешся і ніхто не знає, чи припаде цей час повітряних тривог, а їх бувають не одна і не дві, так, і вони можуть бути дуже довгими, не дуже довгими і таке інше.
Да, на жаль.
Зрозуміло, якщо більше 2 годин, як ви сказали, то це все переноситься, і це такий додатковий, звичайно, що стресовий момент, так, для дітей, звичайно, але від вас тут нічого не залежить і від них теж нічого не залежить.
Стрес, зрозуміло, да.
Стосовно безпеки, центри переважно у школах, у учбових закладах розташовані, чи де?
Значить, у нас створено в Одеській області 61 тимчасовий екзаменаційний центр. 28 із них безпосередньо в місті Одесі. Всі вони обладнані, тобто вони мають сховище.
Угу.
Тобто, якщо щось трапилося, тут буквально хвилини і да, всі діти спускаються до сховища.
Без варіантів, всі діти спускаються туди, бо це дуже важливо, безпека, так.
Да, у нас є навіть 18 пунктів, де можна в самому сховищі проводити. Тобто там є і інтернет, і комп'ютери, і електрика.
Угу. Оце є ідеальний варіант, звичайно, так.
Да. Да. Тобто вони навіть починають там і там же закінчують.
Угу.
От, ну, на жаль, у нас таких тільки 18, десь ну, менше 30% от, від загальної кількості пунктів.
Но є ще нюанс який, що от у нас були випадки, коли діти, наприклад, тут 2 години повітряна тривога, потім десь пройшло ще хвилин 20, ми кажемо, що ну давайте все будемо завершувати і вас на додаткову сесію. Кажуть, ні, от тривога завершилася, все, ми будемо продовжувати.
Буду продовжувати.
Да.
Угу.
Справа в тому, що у нас не обмежений час завершення, тобто ми починаємо о 10, а коли ми завершимо, це залежить від ситуації.
А, тобто це саме тому, що зараз така безпекова ситуація.
Да. І ми можемо завершити і в 17 годині, і о 19 годині.
Ага, можуть і цілий день просидіти, так?
Да. Тобто, якщо, я ж кажу, що були випадки, коли діти відмовлялися виходити, і ми продовжували до тих пір, поки вони не вичерпали свій офіційний час. Нагадую, що у нас кожний предмет триває одну годину.
Угу.
Значить, у нас 4 предмети, тобто 4 години чистого часу, коли треба працювати, плюс 20 хвилин перерва буде між блоками. Перший блок – це буде, ну, умовно кажучи, два предмети: математика, українська мова. Другий блок – це історія України, теж обов'язковий в цьому році предмет, і якийсь предмет на вибір, там іноземна мова, біологія, там ще якийсь собі обрав абітурієнт.
Угу.
І от 4 години чистого часу вони повинні працювати, 20 годин перерва, плюс там 20 хвилин, півгодини до початку, поки вони зайшли, знайшли і так інше. Ще, наприклад, десь півгодини, може хвилин 20 після завершення, поки все, скажімо, завершили і пішли з аудиторії. Тобто реально мінімальний час проведення в тимчасовому екзаменаційному центрі – це 5 годин. От, тому це ідеально, тобто якщо у нас не буде ні тривог, ні збоїв з електрикою, да.
Це ідеально без перерв, тому що фізично дитині теж з 10 там, до 17 чи до 18 висидіти дуже складно, але якщо діти налаштовані вже сьогодні скласти, то краще вже сьогодні скласти, ніж це ще.
Ну, складно, да. Якщо вони... <laughs> Ну да, хто гарантує, що в липні не повториться ситуація?
Ніхто не гарантує, що ситуація може бути різною.
Поэтому, да, є можливість, то ми працюємо до упору.
Так.
Тобто персонал працює стільки, скільки треба.
Угу.
От. І у нас от була буквально на минулому тижні така нарада при заступнику голови Одеської обласної державної адміністрації. Значить, були присутні всі силові структури, тобто поліція охорони, патрульна поліція, ДСНС.
Угу. Всі, хто працюють на місцях, так, оці.
Да, всі, хто працюють на місцях, було розподілено обов'язки, хто ж за що відповідає, схема оповіщення затверджена, кому що, в якому випадку форс-мажорної ситуації доповідати. От. І ми сподіваємося, що все ж таки ми зуміємо провести це все безпечно для наших дітей, ну і для організаторів теж. От. Принаймні у нас, значить, в самому пункті тестування, значить, працює представник поліції охорони.
За межами пункту на території працює патрульна поліція. На пункті є також медичний працівник, буде в обов'язковому порядку. Якщо щось серйозно, то попереджено ближайший пункт скорої допомоги, швидкої допомоги, і вони під'їдуть. От, і ДСНС обов'язково перевіряє перед початком на відсутність небезпечних предметів. От, тобто це все домовлено, це буде в кожному із 61 нашого пункту. Причому це не тільки школи, це може і у нас є, по-моєму, 6 чи 7 вищих навчальних закладів, які будуть працювати в режимі тимчасового екзаменаційного центру. У нас є два професійно-технічних училища і, по-моєму, два чи три коледжі. От, тобто ми обирали навчальні заклади по принципу, перше, безпека, тобто є сховище, воно відповідає всім нормам, значить, беремо цей навчальний заклад. Другий критерій був наявність комп'ютерної техніки, причому техніки, яка відповідає вимогам Міністерства освіти і науки України.
Угу.
Відповідає, теж годиться.
Тобто, щоб були рівні умови абсолютно для всіх учасників, так.
Да. Ну і швидкість інтернету, щоб провайдери, які їм забезпечують там інтернет, щоб вони дали таку швидкість, щоб воно могло оперативно все працювати, щоб не чекати, не завісало воно, ні збої не були.
Угу. Угу.
От ці головні параметри, які ми, вимоги, які ми ставили перед тими навчальними закладами, які планувалися, да, беруть участь.
Беруть участь, так. Анатолій, скажіть ще таке питання. От якщо дитина, наприклад, склала два предмети, почалася повітряна тривога, і вона, скажімо, вирішила йти на додаткову сесію, це означає, що все буде в початку? Тобто не зараховується, да?
Так.
От частково там 50% склала, 50% такого не буває.
Ні. Ні, такого не буде.
Тобто ти спочатку до кінця, да.
Значить, більше того, я можу сказати, що якщо в минулому році можна було брати оцінки з різних років, з різних тестів, в цьому році ви можете обирати, да, ви можете взяти результати 23-го року, 22-го, і навіть ЗНО 21-го можете використовувати результати для вступу.
Так.
Но або, або, або. Тобто не і то, і то, а або.
Угу.
Тобто, якщо ви складали, наприклад, у 23-му році, а ви склали, допустимо, в 24-му ще раз, то ви будете брати не там, наприклад, математику 23-го, а українську 24-го. Ні. Або 24-й рік берете собі для зарахування для конкурсу, або 23-й рік. Тому в цьому плані і те ж саме, значить, якщо ви, скажімо, ну, в процесі проходження тестування, якщо ви склали, наприклад, тільки один чи два предмети, а далі там була повітряна тривога, то все починається спочатку.
Починається спочатку.
Да.
Саме тому, мабуть, деякі діти не хочуть це все починати спочатку і готові сидіти до вечора навіть пізнього для того, щоб це скласти.
Да. Готові сидіти до вечора. І
Тому що налаштування теж психоемоційне має значення, звичайно, да.
обов'язково. І хочу ще такий малесенький нюанс, щоб ви розуміли, значить, як відбувається сама процедура. Тобто от перший блок – це 2 години підряд.
Угу.
Тобто між ними перерви нема.
Українська математика, так.
Да, українська математика.
Угу.
Ви можете виконувати математику, потім перейшли до української, потім згадали щось по математиці, доопрацювати, ви повернулися.
Угу. А, тобто тут у вільному такому.
Да, тут вільно, ви можете між цими двома предметами робити перехід до тих пір, поки не використано час. Тобто 2 години завершилося. Далі ви повинні натиснути кнопочку «Припинити», от, і йдете на перерву.
Угу.
Ще один малесенький нюанс, ну це інструктори будуть обов'язково вам ще наголошувати на цьому, але ні в коєму разі не натисніть кнопку «Завершити». Бо завершити — це означає, що ви завершуєте все тестування.
Угу.
І якщо ви натиснули кнопку «Завершити», ну, правда, вас там будуть ще разів три питати, чи ви дійсно хочете, да, чи точно завершити, да.
Чи точно завершити? <laughs> Так.
Но все рівно, якщо ви вже натиснули кнопку «Завершити», то вже все. Тобто, що у вас є, то збереглося. А якщо ви не виконали ще два предмети, то і ці два предмети так і залишаться, ви вже до них повернутися не зможете. Тому, навіть коли ви пройшли всі чотири предмети, у вас залишився ще час на те, щоб, скажімо, ну, що є там декілька хвилин і так далі, теж не поспішайте натиснути кнопку «Завершити». Краще ще раз перевірте свій другий блок, ще раз передивитися, а кликнути «Завершити» ви завжди встигнете, і там інструктор, якщо вам допоможе, скаже, що якщо треба.
Угу.
Значить, Да.
Коротше, 7 разів відмірь, перш ніж відрізати, тому що це якраз той випадок, так.
Тому що це онлайн, це як коли ми працювали з зошитами, там було простіше. Там
Угу.
олівець, зошит, бланк відповіді.
Ну так, тут електронно нічого змінити вже не можна.
Да. А тут все, якщо раз, і воно вже перейшло на зовсім інший рівень.
Так. Ага. Угу. Угу, зрозуміло. Що стосовно вишів у цьому році? Всі готові брати студентів, всі готові і щось з прохідними балами?
Ну, по нашим даним, то в принципі всі готові. Я казав, що навіть десь третина вишів ну, нашого регіону, вони працюють в режимі і тимчасового екзаменаційного центру.
Угу.
От. Но треба дивитися уважно правила прийому того вишу, куди ви збираєтесь вступати. По-перше, значить, ще одне малесенький нюанс технології. Значить, коли ви виконуєте завдання, кожне завдання має певну кількість тестових балів. І далі, от ви математику виконали, ну, наприклад, там максимальна кількість тестових балів 62. Да? От ви 62 отримали тестових бали, потім їх треба перевести в рейтингові бали, бо вузи оцінюють за рейтинговими балами.
Угу.
Рейтингові бали – це 100-бальна шкала, від 100 до 200 балів. Але якщо ви правильно виконали менше 15% із тих завдань, які у вас були запропоновані, тобто набрали менше 15% необхідних тестових балів, то вже в рейтингові вони перераховуватися не будуть. Тобто ви не склали. І цей предмет вже у вас в цьому році вже не склав. Інші предмети, якщо ви склали успішно, ну, ви можете подавати документи до коледжу там, чи до технікуму, от, або чекати наступний рік.
В будь-якому випадку треба скласти 4, так, предмети?
Да, 4 предмети.
В будь-якому випадку, ну там
І ще раз підкреслю, що 15% от порог, який потрібно пройти, щоб почався відлік, перерахунок тестових балів в рейтингові.
15. Угу.
Тобто вже наприкінці тестування, от ви завершили, натиснули кнопку «Завершити», і у вас з'являються ваші результати в тестових балах.
Угу.
Тобто з математики, з української, там, з історії.
А тобто вже в цей момент діти починають розуміти свої шанси, умовно кажучи, так?
Да, все онлайн, да. Вони вже бачать, скільки вони набрали.
Угу.
Далі, прийдя додому, вони можуть зайти на сайт Українського центру, там буде, ну, скажімо так, табличка перерахунку.
Угу.
Це орієнтовна таблиця, тому що остаточний результат вони отримують на свою персональну сторінку. І це буде офіційний результат. А той результат, який вони можуть собі підрахувати і потім вже дивитися, чи вони мають сенс поступати на цю спеціальність, а може на якусь іншу, де менше треба балу.
А може доведеться змінити спеціальність, так, і це теж можна зробити для того, щоб все ж таки цей НМТ був прийнятий, ну, тобто складений, так?
Да, може доведеться, да, таке. Да, щоб складений, щоб бути конкурентоспроможним, щоб, скажімо, не втрачати рік, як ви сказали, а вступити в цьому році.
Щоб рік не втрачати, так. Угу.
От. Тому, ну, якщо трапилося так, що от ви отримали на свою персональну сторінку результати, а вони з якимось чином не корелюються з тим, що ви собі намітили, тобто ви підрахували, у вас оказалося менше. Ну, якщо більше, то ніхто, я думаю, заперечувати не буде, да, менше.
<laughs> То звичайно, так, да.
Значить, ви маєте право подати апеляцію до Українського центру оцінювання якості освіти на результат. Тобто є на сайті Українського центру спеціальний розділ апеляції, там розписано, що треба робити, як писати заяву і все таке інше, і подати на результат. Але, ну, з досвіду минулих років у нас десь всього там порядка 0,2%, хто подавав апеляцію на результат. Тому що процедура така, що вона прозора, там ти все бачиш. Ти виконав, тестові бали маєш шкалу перерахунку, перерахував, і тільки якщо щось таке сталося, що дійсно там розбіжність, ну не плюс-мінус один бал, то, а суттєва розбіжність, то зрозуміло, що треба подавати на апеляцію.
Питань не виникає, да, особливо.
І ще нюанс, значить, можна подавати апеляцію на процедуру проведення. Справа в тому, що якщо під час проведення тестування, ну, крім форс-мажорних обставин, я маю на увазі там повітряна тривога, там зникнення інтернету, електрики і таке інше.
Угу.
Значить, якесь щось трапилося, якісь події, ну, наприклад, хтось там працював з відбійним молотком поруч, вам ви не могли зосередитися, ну, я умовно кажучи.
Заважали. Ну, зрозуміло, тобто якісь...
Або між собою розмовляли інструктора. Вот. У нас таке, ну, все може бути, я так, як приклад кажу. І це вплинуло, ну, з вашої точки зору, на результат вашої роботи. Ви, знаходячись ще в тимчасовому екзаменаційному центрі, повинні звернутися до відповідального, і у нього є бланки, він, значить, дає вам бланк, ви його заповнюєте і залишаєте апеляцію на процедуру. Оцю апеляцію розглядається тут, у нас в Одеському регіональному центрі. От. І ми вже з'ясовуємо там всі обставини, є хтось винний або нема, або це надумана, скажімо, апеляція. От. Ну, при всякому випадку ми з'ясовуємо. Тобто є два види апеляції. Перше на процедуру подається до Одеського регіонального центру, і другий на результат подається до Українського центру оцінювання якості освіти.
Зрозуміло. Ну так, обов'язково діти мають знати про свої права і про такі можливості.
Да.
Начебто все, начебто ми все розглянули сьогодні. Так, я думаю, що тоді, коли завершиться вже НМТ, так, ми вже ще раз зустрінемося, будемо бачити вже наші результати. Але в будь-якому випадку дякую вам, що ви прийшли. Анатолій Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що 18 травня стартує НМТ-2024. І дітям, і їхнім батькам хочеться побажати, ну, як у добрий час, так?
Да.
Нехай все вдасться, нехай все вдасться, нехай все складається, тому що насправді це дуже важливий момент у житті і надважливий для дітей, які сьогодні змушені в таких умовах працювати і отримувати освіту, але вони це роблять.
Удачі, да, в першу чергу. Угу.
Вони це роблять, і це дорого коштує, тому що це наше майбутнє. Дякую вам. Це був Перший міський, інтерв'ю дня. Залишайтеся з нами, побачимося.